Це матеріал для студентів групи РТ-19Д, дисципліна мікропроцесори в електронних апаратах. І сьогоднішня у нас тема називається зовнішнє переривання. Тобто ми з вами будемо використовувати лінії порту D, PD2 і PD3 в їх альтернативних функціях, а саме функції int0 і int1, що називається обробка зовнішніх переривань від каналу номер 0 і від каналу номер 1. Значить, у нас є така нескладна модель, 4 світлодіода, 3 кнопочки, і тепер ми її запускаємо і дивимося, що буде відбуватися. Ну, як бачимо, спочатку у нас включається контролер. Ми могли не побачити, я зараз повторю, тобто він перевіряє робочий стан світлодіодів. Вони перемикаються послідовно 3 рази. Після цього ми будемо вважати, що контролер наш готовий до роботи. І тепер ми натискаємо кнопочку, наприклад, першу, і ми бачимо, що було зафіксована подія, і результатом цієї фіксації є перемикання двох світлодіодів. Ще раз. Це перша подія, і друга подія — це перемикання двох світлодіодів інших. Ну, такий дуже простий тест, за яким можна саме подивитися, як обробляються ці переривання зовнішні. Начебто нічого складного тут нема, вже з кнопками з вами ми працювали, але треба розібратися саме, що ж тут є таке, чого не було раніше, а саме щось тут є з обробкою переривань. Так, заходимо в код і дивимось. Ну, є у нас підключення бібліотек. Як бачимо, я буду тут використовувати переривання та затримки, тому що затримками саме легше зробити певною мірою оті перемикання світлодіодів, але ми вже з вами розглядали таймери, і ви знаєте, що можна побудувати ще й таймери сюди в обробку переривань за переповненням таймеру, і буде взагалі тут дуже цікаво. Але поки що з бібліотекою затримок. Так, є у нас дві процедури обробки переривань. Є у нас обробка переривань int0, оцей вектор, і є int1, оцей вектор. То це дві процедури. Ну, вони взагалі дуже схожі, відрізняються вони лише тим, що надсилають відповідно сигнал там 1, 2, а тут надсилається 4, 8. І це призводить до того, що йде перемикання на різних пар світлодіодів. Ну, це спеціально так зроблено, щоб вам було неважко розібратися, як це працює. Отже, дві процедури обробки переривання. Є ще одна додаткова процедура init. Згадуємо тему про написання власних процедур з минулого семестру. Оця процедура init, вона саме забезпечує нам початкове засвічування всіх світлодіодів. І також вона працює при натисканні на кнопку Reset, тому що у нас знову ж скидається контролер, і все починається спочатку. Є у нас функція main, в якій відбувається налаштування портів, налаштування переривань, і далі там оцей виклик процедури init три рази. І далі дозвіл на глобальне переривання. Після цього у нас буде нескінчений цикл, і відповідно в цьому нескінченному циклі ми можемо обробляти переривання, оскільки у нас є така можливість, ми їх дозволили, і тому у нас нескінчений цикл основної програми, він пустий. Ну і все. Так, тут не дуже добре можна розглянути код, тому що він дуже такий дрібний шрифт. Зараз подивимося на нього більш, як кажуть, в зручному інструменті. Так, дивимось, значить, ще раз. От перша процедура переривання. Тут є цикл. 5 разів він там перемикає нам <clears throat> порт 1 і порт 2 туди-сюди. Друга процедура обробки така сама, тільки 4-8 лінії перемикаються з затримкою 50 мілісекунд. Тут нема нічого особливого, є тільки така штука. Дивіться, є отут на початку заборона глобальних переривань, потім обробка поточного переривання і потім дозвіл знову ж на глобальні переривання. Це зроблено саме тому, що у нас ця процедура досить тривала, і щоб у нас не було такого, що вона ще не обробилася, а у нас вже з'явилося <clears throat> наступне переривання, бо в перериваннях є пріоритет, і з цими пріоритетами там треба ще працювати. Тому я просто заблокував можливість інших переривань, обробив поточне і потім дозволив знову ж інші переривання. І тут так само заблокував глобально всі переривання, поки оброблюється це, потім дозволив глобально всі переривання після обробки цього переривання. Ну, тут все отак. Дивіться. Значить, init. Процедура init, яка не повертає ніякого значення, не приймає ніяких параметрів всередину себе, тому тут void void. Далі вона надсилає одиницю на порт B, засвічує перший світлодіод, потім в циклі просуває цю одиницю вліво, і таким чином засвічуються всі інші світлодіоди по одинці. Після цього вона обнуляє порт і все, як кажуть, таким чином ми просигналізували собі про те, що у нас світлодіоди підключені, вони працюють. Так, що ми тут бачимо в main функції? В main функції у нас є налаштування порту таким чином, щоб використовувались там напрямки вхідні, вихідні лінії. На початку у нас порт D 255, порт B у нас 0.
І далі нам треба дозволити переривання. Отут, чи не дозволити, а налаштувати переривання. Отут є у нас регістр JIMSK. Далі трошки про нього подивимось. Отут ми дозволяємо переривання int 0, отут дозволяємо переривання int 1. Але можна зробити будь-який з цих рядків також буде працювати, тому що це в двійковій формі, це в 16-ковій, а це в десятковій формі. Завантажуються ті самі біти в регістр JIMSK і буде те ж саме. Тому можна за дві дії окремо кожний біт завантажувати, можна однією дією там завантажити обидва біти, і обидва переривання будуть дозволені. Якщо закоментувати, наприклад, перший рядок, то буде дозволене переривання лише за першим каналом. Ну, якщо закоментувати другий рядок, то буде дозволені переривання тільки за нульовим каналом. Ну, можна закоментувати все, тоді, як кажуть, <clears throat> нічого відбуватися не буде взагалі в програмі. Так, є у нас отут виклик init процедури, оцієї самої, яка перевіряє нам стан світлодіодів. Вона виконується три рази, тому що виклик процедури йде в циклі. І це вам приклад того, як може бути процедура викликана в циклі. Можна було б оце все записати тут в цикл, але мені так було зручніше. Я зробив спеціальну процедуру і потім цю процедуру викликав три рази підряд. І дозвіл на глобальні переривання. Ну і все, і далі все працює. Тепер йдемо дивитися на цей регістр JIMSK. Так, регістр General Interrupt Mask Register. Так він називається повною, а коротко JIMSK, да? Маска глобальних переривань. Регістр маски глобальних переривань. Ну, щось таке. Значить, що у нас тут є? Тут взагалі-то є три біти, які використовуються, він восьмирозрядний в архітектурі ATtiny 2313. Ну, ці 5 бітів вони не використовуються в ньому, використовуються лише оці 3. І нас цікавлять саме 7 6, тому що це int 1, int 0, куди ми записуємо дозвіл на переривання. І тут короткий текст англійською мовою, він саме показує, що виконує кожен з цих бітів. Є тут ще про те, що можна обирати режим переривань для зовнішніх пристроїв, тобто є такі ще спеціальні біти в регістрі MCUCR, але ми поки що туди не ходимо, тому що нам достатньо цієї роботи, розібратися треба спочатку з цим. Але MCUCR, там оці біти, скажу вам коротко, вони дозволяють саме вибрати, як подія буде оброблятися, там, наприклад, з нуля в одиницю, з одиниці в 0 або в будь-якому стані. А у нас зараз режим 0.0, так званий, тобто за замовченням обробляється саме перехід з високого рівня в низький.
Так, і це ми для обох каналів переривання залишили незмінним. Тому у нас саме при натисканні кнопки, коли у нас 0 з'являється, у нас фіксується подія. Так, більше тут дивитись нема що. А ще оцей біт PCI, ну, це додатковий розряд, скажімо тут, тому що можна ще переназначити всі лінії порту B. Там їх можна зробити зовнішніми, тому що в них є також альтернативні функції. Зараз повернемося в модель, ви їх там побачите. Тобто те, що стосується PCInt, то це оці лінії порту B, вони всі можуть бути перелаштовані на альтернативну функцію обробки ще додаткових зовнішніх переривань. Їх тут може бути 8 штук. Ну, це багато, з урахуванням ще тих двох. Тому це 10 джерел переривання, але в цьому випадку там будуть у нас проблеми з вихідними лініями, через які ми будемо чимось там керувати. У нас залишиться лише оці лінії порту А, які ми не задіяли, і десь там декілька ліній порту Д. Ну, якщо цього вистачає, то може і вистачати. Але з цими лініями PCInt 0, PCInt 7 ми з вами зараз не будемо нічого робити, бо нема у нас потреби такої. Але треба знати, що є ще можливість розширити кількість зовнішніх пристроїв, які можуть надсилати в контролер свої сигнали, і він буде їх обробляти як переривання. Тепер трошки про те, чим відрізняється ця обробка переривань, наприклад, від натискання просто на кнопки. Справа в тому, що переривання – це асинхронні події, і ми обробляємо їх в будь-який момент, коли вони відбуваються. Про це треба пам'ятати. Натискання на кнопку – це події, це ж асинхронні, але їх треба в циклі перевіряти постійно кнопки. І це незручно, тому що основна програма, вона певні моменти своєї роботи, вона займається тим, що сканує кнопки. І це не дуже зручно. А от з перериваннями це краще. Але, ну, це не основна функція, там кнопки можна підключити, тут вони ніякої функції іншої не несуть, вони тільки нам демонструють режим роботи. Але, наприклад, якщо у вас є пристрій, який може там входити в режим гібернації, засинати, то саме пробудити його назовні можна натисканням на кнопку, і відбудеться переривання, і там обробник написати таким чином, що він буде контролер наш збуджувати, і таким чином ми будемо виходити з режиму гібернації. Ну, це така можливість, яка дуже часто використовується в пристроях там саме для цього. Так, ну і ще раз подивимося, як це працює. Значить, якщо ми скинули, у нас пішла процедура ініціалізації портів чи світлодіодів. Якщо ми натиснули на перший, він працює, і ми можемо натиснути на другий, поки що нічого не відбувається. Але коли завершилось обробка першого переривання, відбувається обробка другого. От дивіться, ми можемо натиснути, він зафіксував, що натискання було, але поки що він не може його обробити, тому що ми заборонили йому ці обробки. Дивіться, зараз перший буде ще раз. Дивіться. Тобто, коли він завершить обробку поточного переривання, він одразу може перейти до обробки, ну, іншого переривання, тому що ознака, що відбулася подія, вона там в спеціальному розряді ще одного регістру, вона записана. Так, ну це поки що все про зовнішні переривання. Далі буде у нас практична робота, які у вас буде завдання. Оце творчо все переосмислити і зробити результат. Тому зустрінемося на практичній роботі. Все, дякую за увагу, побачимося.